7 липня в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже знають, що трапилося сьогодні в Тернополі. За декілька секунд дізнаєтеся і ви. Далі у випуску. На вулиці Чалдаєва виявили незаконне будівництво. У Тернополі християнську етику хочуть зробити обов'язковим предметом. На летовищі стартував міжнародний фестиваль «Файне місто». У Тернополі на вулиці Чалдаєва будівництво церкви та багатоквартирного будинку біля неї виявилося неправомірним. Про це заявляють у міському відділі архбудконтролю. Незважаючи на те, що будівельні роботи неодноразово вимагали припинити, їх далі продовжують.
Ось тут, де зараз лише капличка, парафія преподобного Іова Почаївського має намір звести житловий будинок та церкву. Проте в міській раді кажуть, зараз вони на це права не мають. В архбудконтролі пояснюють, дозволи видавалися на будівництво церкви на 80 прихожан і 36-квартирний будинок. А фактично будується церква на 100 прихожан та 44-квартирний будинок.
Протокольним дорученням міського голови від 11.05.16 року було видано доручення провести перевірку цього об'єкта. В процесі перевірки даного об'єкту було виявлено, що будівництво ведеться з порушенням містобудівного законодавства.
Після позапланової перевірки об'єкта видали припис про те, щоб тут будівельні роботи зупинити. Всі сторони, які мають відношення до будівництва, про висновки перевірки знали.
Надали замовник, підрядник, проєктанти надали проєктну документацію всю. Ми взяли ці містобудівні умови та обмеження, які вже фактично скасовані, але вони мали чинність на час проєктування, і побачили там це відхилення, що вони зроблені з відхилення від тих старих. Тобто проєктна документація не відповідає вихідним даним на проєктування. Раз. І друге питання, то, що ми по організації будівництва були грубі порушення.
Оскільки декларація про початок будівельних робіт була скасована ще у травні, продовжувати тут будівельні роботи заборонено, пояснюють спеціалісти. У червні представники архбудконтролю приїхали перевірити, чи виконують вимогу припису про припинення будівництва. І в присутності підрядника знову склали акт про те, що роботи не зупинили. 6 липня представники міської ради знову навідались на Чалдаєва.
І тепер ми сьогодні з новим направленням, з посвідченням приїхали перевіряти припис від 16.06. На даний час ну от ми на об'єкті проводяться роботи, працює кран, автосамоскид привіз бетон, підрядник не допускає нас до перевірки.
Згодився оформити акт, хоча я цей акт склав при ньому тут от на об'єкті, він відмовляється підписати.
Як не як будівельний майданчик, це є приватна територія.
Як? Не як.
Але зараз на будівельному майданчику заборонено проводити роботи зараз, тому...
Якщо Ну, зараз будемо спілкуватися з поліцейськими на рахунок того. Тоді пройдемо, будь ласка.
А мені можна?
Ну, ви вже написали акт про недопущення, я не знаю.
Але я хочу, щоб ви підписали його.
Ви або підписуєте, або ми зараз.
Ви не підписуєте. Ми
Юрист, який представляє інтереси релігійної громади цієї парафії, стверджує, будують легально.
В даний час діє закон про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо податкової реформи, де в пункті 3 прикінцевих положень є мораторій на проведення перевірок з контролюючими органами. Таким чином, там визначені підстави для проведення перевірок. Протокольне доручення міського голови на проведення перевірки не є підставою для перевірки. Таким чином, перевірка є безпідставною і незаконною. І, звичайно, що всі акти такої перевірки є так само незаконними.
Щодо квартир у будинку, то, як переконує юрист, їх кількість збільшили за рахунок зменшення площі у кількох інших.
Це не має жодного значення, тому що, скажімо, оті техніко-економічні показники, які даються як, скажімо, підстава для проєктування, вони можуть мінятися, і це не має значення. Головне, щоб не були змінені параметри забудови, тому що в містобудівних умовах головним є процент забудови земельної ділянки. Там встановлений процент забудови земельної ділянки 30%, а забудовано тільки 26% земельної ділянки. Тобто зовнішні параметри забудови не змінилися.
Усі суперечності будуть вирішувати у суді.
Відтепер вживані автомобілі за кордону можна ввозити в Україну значно дешевше. Президент підписав відповідний закон, до якого вже встигли внести і зміни. Детальніше у сюжеті.
В Україні вже почав діяти закон про зниження акцизу на вживані авто з-за кордону. У Верховній Раді переконані, відтепер цей транспорт для людей стане доступнішим.
Цей закон саме стосується дуже багатьох українців і саме дасть можливість заощадити, тобто не витратити частину коштів, які вони збиралися витратити на покращення там транспортних засобів і залишити в своїх родинах. Я думаю, що той закон, який відчує українці, схвально до нього віднесуться, незважаючи на ті застереження, які навіть є.
Закон і справді дає можливість економити, проте не всі зможуть скористатися такими перевагами у розмитненні.
Цей закон стосується тільки ввезення дорогих автомобілів. А хто має до 5 тисяч доларів, до 8 тисяч доларів, як їздив на вітчизняних автомобілях, на наших «Жигулях», так і буде їздити. Закон стосується автомобілів, які мають 5 років, а 5 років автомобілі за границею вартують, більше 10 тисяч доларів. Туди лягає ще привозка, дорога, все-таки йде мінімальне розмитнення. І тут він все одно виходить десь біля 12-15 тисяч доларів, і ніхто собі такої З пересічних українців, з сільського населення не зможе купити, тому що ви знаєте, яка у нас в Тернополі зарплата.
У законі є ще декілька суттєвих нюансів. По-перше, власник повинен купувати авто особисто. По-друге, один власник може купити лише один автомобіль. По-третє, перепродати його він не зможе.
Інше питання, що є величезна категорія людей, які просто займалися як промислом перегонкою автомобілів в Україні. Цей закон передбачає, що кожна людина, яка хоче скористатися цією пільгою, ми будемо так говорити, повинна самостійно пригнати цей автомобіль на митну територію України і сама його розмитнити. Я думаю, що це з однієї сторони може спричинити певні такі труднощі в плані розмитнення, забирання зайвого часу у недосвідчених людей, але тим самим дасть можливість спробувати кожному українцю, як це відбувається.
Це дуже добре, це не буде робитися для того, щоб на тому робили бізнес. Але я думаю, що наші українці дуже розумні, кмітливі, і вони знайдуть всякі шляхи, щоб давати доручення, передоручення, щоб робити, щоб все одно заробляти на цьому гроші.
Додамо, усі вищезгадані обмеження для автомобілістів будуть дійсними лише до кінця дії закону, тобто до кінця 2018 року.
Тернопільські освітяни та активісти хочуть бачити християнську етику у школах обов'язковим предметом. Як його правильно викладати дітям, розлогіше про це у сюжеті. Петиція про відокремлення освіти від релігії реальне втілення у Тернополі не отримала. Питання викладання основ християнської етики у школах набуло суспільного резонансу. Внести деякий конструктив вирішили освітяни та громадські активісти, які зібрали тематичний круглий стіл.
А як зробити ці уроки основ християнської етики кращими, ефективнішими і такими, які би не викликали такого широкої суспільної дискусії, а які би влаштовували тих людей, які, скажімо, ну не знаю, переїхали з Криму на Тернопільщину і є там за віросповіданням мусульманами, чи мають якісь інші релігійні вподобання і так далі. Тому, власне, ми сьогодні пропонуємо три таких основних вектори нашого круглого столу. Перше – дискусійна платформа викладання основ християнської етики у школах, пошук компромісу.
На думку вчителя цього предмету в одній з тернопільських шкіл Андрія Стеця, курс християнської етики спланований лояльно до всіх представників інших релігій.
Що стосується суперечностей і, так би мовити, яких неув'язок з представниками інших релігій. Так от, курс християнської етики складений так, що він не повинен викликати ніякого заперечення у всіх авраамічних релігій, тобто в трьох основних релігій світу – християнства, ісламу і юдаїзму. Тому що всі ці три релігії базуються на Божих заповідях.
Є, звичайно, відмінності між цими релігіями, але вони другорядні.
Головна відповідальність за належне сприйняття курсу на вчителях. Важливо, зазначають освітяни, щоб вони вчили дітей та допомагали зрозуміти основи предмету, а не нав'язували його.
Не всі вчителі, які викладають цей предмет у школі, готові його викладати так, як треба. Часто вони це роблять з власного розуміння. От він так розуміє, отак він і буде робити. Бувають випадки, коли ставлять оцінки за знання чи незнання молитов і тому подібне. Звичайно, це неприпустимі речі, тому що ми говоримо про демократичне суспільство і про те, що ми не проводимо катехізацію, а ми навчаємо саме основ християнської етики. Тобто тим основ, на яких ґрунтується наш світогляд.
В інституті післядипломної педагогічної освіти проходять підвищення кваліфікації, в тому числі і вчителі християнської етики. Олександр Петровський вже знає, що і де потрібно змінити в програмі курсу перепідготовки.
От у мене навіть тут з собою є навчально-тематичний план, програма, по якій ми підвищуємо кваліфікацію наших вчителів з даного предмету. І ми у себе бачимо, в чому ми можемо удосконалити цей процес, вже зважаючи і на ті заяви, які пролунали.
Що ж до батьків, які не хочуть, аби дитина відвідувала цей урок, то їм рекомендують написати відповідну заяву директору.
Якщо є паралельні класи, це не проблема. Дитина може відвідувати урок в паралельному класі, програмний урок відповідний. Школа, адміністрація зобов'язана подбати про це, щоб дитина була під наглядом педагогічним. Це може бути урок образотворчого мистецтва, це може бути урок фізкультури, зрештою, у класі рік молодший, рік старший і так далі. Тобто, щоб дитина займалася, була зайнята творчою роботою, творчою діяльністю і чи якийсь інший предмет.
В підсумку учасники круглого столу прийняли резолюцію. В ній звернулися до учасників навчально-виховного процесу у школах Тернопільщини із пропозицією запровадити основи християнської етики як обов'язковий курс у шкільній програмі, а вчителям постійно покращувати рівень викладання цього предмету. 8,5 мільйонів гривень субвенції з державного бюджету цьогоріч отримає Золотниківська об'єднана громада, що на Теребовлянщині. Це одна із найбільших громад в області із населенням понад 8 тисяч людей. До неї входить 21 населений пункт. Одержані кошти в першу чергу планують спрямувати на покращення якості питної води.
Ми включили такі села, як Підруда, Маловоди, Багатківці, Котузів, Рудка, в ті проекти. Ну і залишається єдине, що щоб тільки нам Київ дав добро.
Також заміни потребує частина даху у Золотниківській школі. На ці роботи виділять 2 мільйони. Ще частину коштів направлять на ремонт дитсадків.
Хочемо направити на дитячі садочки села Соснів, Вишнівчик, бо діточок збільшується, значить, і відповідно розширювати групи треба. І Саме приміщення повинно бути охайне.
Ефективність роботи команди, хотів би відзначити, Золотниківської громади. Вона достатньо висока, перевиконання бюджету складає 180%, і це дає можливість говорити про наповнення бюджету за рахунок місцевих коштів. Тому я думаю, що ця громада має достатньо серйозну перспективу.
7 липня християни східного обряду відзначають Різдво Івана Хрестителя. У народі це свято називають Івана Купала. Кореспонденти телеканалу ІНТБ дізнавалися про традиції святкування та значення цього свята.
Сьогодні у християн східного обряду особливий святковий день. Вони відзначають Різдво Івана Хрестителя. Як розповідає доктор біблійного богослов'я Церкви Пресвятої Трійці отець Іван Січкарик, життя цього святого було надзвичайним.
Всі люди, які народилися і окремі з них стали святими, і Господь Бог це потвердив чудами, то вони стали вже святими при кінці їхнього життя. Натомість Іван Хреститель вже з самого свого народження, зачаття є святим. Він був покликаний приготувати дорогу Господеві через піст, через жертву, через певну покуту, через хрещення на покаяння водою в річці Йордані. Властиво, він цю місію сповнив якнайкраще.
У народі це свято ще називають Івана Купала. Люди цей день святкують у різний спосіб. Дехто, беручи за основу традиції наших предків, у ніч на Івана шукає цвіт папороті. Молоді дівчата пускають на воду віночки. Закохані пари перестрибують через вогонь. Традицій святкування є багато. Проте священники наголошують, християнам слід пам'ятати, що це не є головними обрядами цього дня.
Люди скакали через вогонь, ворожили щось. Іншими словами, вони бажали очиститися, бажали, шукали десь щастя і думали, що десь через сили природи знайдуть те щастя. Бачите, все ж таки це є прояв того, що колись так було, люди от шукали, де б знайти вічне життя і запруку чогось, до когось могли звернутися під опіку. Сьогодні ми знаємо, до кого маємо звернутися, читаємо Боже Слово. Тому для нас є важливо, щоб цей день був проведений в молитві, у вірі, в підтримці ближнього.
У церкву Пресвятої Трійці, що на вулиці Чайковського, 1А, з Італії привезли мощі святого Івана Золотоустого і святого Василія Великого. Приклонитись до них запрошують усіх охочих не лише сьогодні. Мощі святих у храмі будуть знаходитися постійно.
В сьогоднішній день вітаю всіх іменинників, іменинниць і бажаю вам Божого благословення, наслідувати свого небесного покровителя, молитися до Господа через його заступництво і дивитися, що він довершив в житті, а також, щоб ваше життя було прикладом служіння, ревності, любові і добра, а в цей рік, особливо цей рік милосердя, милосердя до ближніх. На многі благі літа. Всіх вітаю!
На Тернопільському летовищі стартував міжнародний фестиваль «Файне місто». 4 дні музики чекає відвідувачів заходу, які з'їжджатися в Тернопіль почали ще з вівторка. Біля головної сцени фестивалю вже побувала наша знімальна група. Цьогоріч на територію вільних людей «Файне місто» організатори очікують біля 15 тисяч відвідувачів. Біля входу на територію фестивалю вже другий день вишикувані черги. Навіть примхи погоди планам гостей пофестивалити не заважають та не засмучують.
Ми на файному, як можна засмучуватися. Надіємося на хорошу музику і багато гарних вражень, емоцій.
Цьогоріч ми очікуємо від 12 до 15 тисяч учасників, хоча лише перша половина першого дня вже 5,5 учасників пройшло через наш вхід. Також вони вже всі практично поселилися. У нас є два великих наметових містечка. Одне платне, в яке, якщо ви оплатили, то користування душом, користування дровами вам надається безкоштовна вода, інше безкоштовне. Всі люди практично вже заселяються в дані містечка.
Вже другий день у містечку біля наметів та вогню живуть резиденти «Файного» з Тернополя.
Все дуже добре. Але спали ми 4 години. То дуже погано. Погано було спати? Ні, спати було добре, ми просто не могли заснути. Ми не можемо в очікуванні фестивалю заснути. Ми особисто прийшли на Crazy Town і на Лорді. Іменно через ці дві групи дуже подобаються.
Головне – гарний відпочинок, головне – гарна компанія, гарна музика.
Вже ввечері, у перший день фестивалю, за програмою виступи «Рокаш», «Медхец», «Онука» на головній сцені, «Синоптик» та «Фльор» на лайт, покази арт-проектів та кіно на літературній сцені. Загалом є 6 сцен. А за 3 фестивальних дні анонсовано виступи близько 8 десятків виконавців.
Ви бачите, всі локації готові приймати гостей, їх приймають. Окрім того, вже працюють медпункти, працюють всі сцени. Зараз виконавці на саундчеках, тобто вони перевіряють апаратуру, готуються до виступів. Також відвідувачі наші можуть смачно поїсти. Вже працює повністю спортивна зона.
Хто ще не встиг придбати квитки, може зробити це у будь-який день на вході до фестивалю. Для зручності доїзду від Збаразького кільця на летовище і назад щоденно з 8 ранку до 2 ночі курсує автобус. Таким був Тернопіль у четвер, 7 липня. Бажаю вам гарного літнього настрою. А ми зустрінемося з вами вже дуже скоро, як завжди, на телеканалі ІНТБ.